Ось так ми нарізаємо спанбонд на смужки. Чим гарний, що він легкий, він не намокає. І найголовне, що тепловізор не бачить його. У нас була невелика кількість людей, майже всі матусі були діток з інвалідністю. Ми вирішили почати плести кікімори. З кожним днем замовлень ставало все більше і більше, і ми почали просити про допомогу. До нас почали приєднуватися знайомі, друзі.
Ми тут плетемо самі халати, які одягають хлопці. Багато дівчат вдома плетуть капюшони до них. Ми вже тут з'єднуємо ці капюшони, готуємо повністю готовий костюм. Ми кожного дня стараємося допомагати хлопцям, щоб вони виборювали перемогу для нас усіх.
Мотивує те, щоб не зійти з розуму, <laughs> по-перше, тому що коли ти щось робиш, а робиш ти для перемоги, робиш ти для наших хлопців, кажеться, що ось кожен цей вузлик – це наближає нас до перемоги, що кожна кікімора – це захист для наших хлопців, які збереже.
Нам дуже приємно, коли хлопці, наприклад, буває, там дзвонять і замовляють ще раз і розповідають, у них було завдання, повністю відкрита місцевість. Вони були в кікіморах, над ними почали літати дрони, і завдяки нашим марушкам їх не було видно, і вони всі повернулися живі. Серед нас є і болгари, і молдавани, і інші національності, але нас всіх об'єднує одна мета. Ми всі тут ради перемоги. І з Германії наші переселенці, і з Польщі допомагають. Є французи, які колись були в Одесі, завітали до нас. Декілька днів вони приходили до нас, плели. Наразі вони настільки надихнулись, що вони навіть організовують у себе там у Франції штаб, де будуть також плести кікімори. Так, обнімаю. Оп.
Так.